Затоплений Запорожець. Дивіться, як порозмивало все. Весь асфальт. Трансформаторну будку здуло. Змило, верніше кажу, здуло.
От був гараж. Гараж розмило, машина стоїть.
Так, тут був гараж. Піноблок змило, до речі, піноблок просто тупо плавав. Дивіться, який, який мул на, наверху машини. А так, все, дивіться, все в піску. Таке враження, що тут якась пустеля або вже тут давно ніхто не живе. Піноблоки, друзі, плавали піноблоки.